Виконуємо номер 6.8 із підручника Алгебра 8 та номер 11.8 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте ділення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо ділене на дріб, обернений до дільника. Як бачимо, у нас у чисельнику і знаменнику в многочленах протилежні знаки перед одночленами, тому винесемо знак мінус за дужки. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на різницю y і x. 2 і 8 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 8 ділимо на 2 буде 4. І а квадрат скорочуємо на а, а ділимо на а буде 1, а квадрат ділимо на а буде а. В чисельнику маємо 4, перед дробом у нас мінус, а в знаменнику а. Завдання друге. У другому завданні у діленому в чисельнику виносимо спільний множник p за дужки і множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 18 і 9 на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 18 на 9 – 2. P і P скорочуємо на P, і А квадрат скорочуємо на А. А ділимо на А буде 1, А квадрат ділимо на А буде А. В чисельнику маємо суму P і 2, в знаменнику 2 на 7 – 14а. Завдання третє. У третьому завданні у чисельнику діленого виносимо спільний множник х за дужки, множимо на дріб, обернений до дільника, і тепер в знаменнику виносимо спільний множник 5 за дужки. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Скорочуємо на суму х і 1. 18 і 9 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 18 ділимо на 9 буде 2. А і а квадрат скорочуємо на а, а ділимо на а буде 1, а квадрат ділимо на а буде а. І b, і b скорочуємо на b. В чисельнику маємо 2ax, 2ax, в знаменнику 5, 5. І четверте завдання. У четвертому завданні у чисельнику діленого виносимо спільний множник х за дужки. В дужках буде 3 відняти х. І помножимо на дріб, обернений до дільника. І виносимо в знаменнику спільний множник 2 за дужки. Як бачимо, наші многочлени, одночлени, що входять до їх складу, мають протилежні знаки, тому винесемо ще знак мінус за дужки і помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер можемо скорочувати на різницю х 3, на 7, 14 ділимо на 7 буде 2, і 2 і 2 скорочуємо на 2, p і p квадрат скорочуємо на p. В чисельнику маємо xp, px, а в знаменнику одиницю. Отже, маємо мінус px. Номер 6.8 із підручника Алгебра 8 та номер 11.8 із підручника Математика 8 виконано.